Ось ці солодкі подарунки помандрували до хлопчиків та дівчаток, що вже у ранньому дитинстві зазнали проблеми світу дорослих. Родина пані Ольги – це вона, п'ятеро дітей, тут всі свої, і народжені нею, і ті, кому Ольга стала другою мамою, і кіт з Ірпіня, і морська свинка з місцевих. Одна дружна когорта. Сім'я вимушено втікала від російської агресії та зупинилась у Паланській громаді, де їм надали соціальне житло.
Хочемо якось трошки порадувати дітей, які, скажімо так, приєднались до Паланської громади, бо так обставини життєві склалися. Рашисти заставили дуже багато дітей страждати. І щоб ви трошки мали веселого настрою, ми вам привезли трохи цукерок. Заодно подивитися, як ви живете, може, ви нам щось розкажете, підскажете дорослим, що ми щось не знаємо.
Що казати треба? Рішення.
Як вам живеться в Паланці?
Тихо, спокійно. Бит ми вже свій наладили якось, ну, проблем нема. Спать їде, воду провели, машинку купили, холодильник купили, вже так обустроїлись трошки.
Старша із родини Евеліна захопилася малюванням, особливо вдається аніме. А ось сама Ольга почала вишивати ікони бісером.
З дітьми, коли працюєш, іноді хочеться відволіктись, бо, ну, важко. Дітей багато, кожному треба внимання уділити. І тому це моє таке відволікання. Я сажусь, мені все добре.
Чому ікона саме? Ікони бачу.
Бо я вірю, і ми прийшли в цю професію, тому що ми вірили. У мене дитина хворіла, народилася передчасно і була місяць реанімації. Ми молилися, Богу казали, що допоможи спасти нашу, ми поможемо другим дітям. Це вже мій, Боже, четвертий випадок.
Те, що чужих дітей не буває, Ольга розуміє по-своєму.
Всі різні, але є в них одне обще. Їм всім потрібно внимання. Внимання, увага. Увага – це показати дітям, що я рядом, що ви в безпеці, щоб діти не словом, а відношенням розуміли, що вони нужні і потрібні.
Солодкі пакунки дітки отримали у рамках програми, запровадженої та підтриманої депутатами Паланської громади.
Паланська громада до Дня захисту прав дітей підготувала невеличкі солодкі подарунки для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. На сьогоднішній день ми привітали 71 дитину з даних категорій. В такий важкий час громада намагається приділити увагу цим діткам і не лише тим дітям, які в нас на обліку, а й ті, які переїхали з інших громад, але проживають на території Паланської громади.